Всім привіт! Ви на каналі "Фотограф з нуля", і сьогодні ми поговоримо про 5 помилок фотографів-початківців. Підпишись на канал, натисни на дзвоник, щоб не пропустити нові корисні відео. Я підготувала такий немаленький конспект для того, щоб поділитися з вами своїм досвідом у фотографії. А досвід у мене більше 10 років в комерційній фотографії. Отже, перша помилка – це сподіватись на фотошоп. Часто фотографи-початківці думають, що якщо я допущу помилку, нічого, виправлю це в обробці. Це величезна помилка, тому що обробка має лише підкреслювати красу вашого кадру, але ніяк не домальовувати його. Ми все ж таки фотографи. Фотограф з грецького – це фото, світло, графо, пишу, тобто ми малюємо світлом. Ми маємо створювати кадр під час його зйомки, під час його самого створення, а не під час обробки. Тому що якщо ми будемо обробляти фотографію, в певний момент ми можемо загратись, і людина просто не впізнає себе на фотографії. Або кадр буде дуже сильно відрізнятись від взагалі того оригіналу, який був на початку. Тому дуже важливо розібратись з налаштуваннями, зі світлом, з композицією для того, щоб створювати кадр в процесі фотографування, а не потім займатися тим, щоб прикрашати його якось в обробці. Вищий пілотаж в обробці – це коли її непомітно, коли вона є, але настільки ювелірно зроблена, що її просто непомітно на фотографії. Друга помилочка – це зупинятись на досягнутому. Часто, коли ми починаємо нову справу, особливо фотографію, ми дуже класно на початку бачимо свій ріст, кожна наступна зйомка крутіше попередньої. Але в певний момент ми досягаємо якогось рівня, коли вже і клієнти йдуть, і наче не потрібно розвиватись, все і так нормально. Ось оця думка «і так нормально» – це дуже погано для розвитку фотографа, тому що світ зараз дуже швидкий. Щодня з'являються якісь нові фішки, нові тренди, нові конкуренти наступають вам на п'яти. Тому потрібно постійно вчитись, вдосконалювати себе. І це стосується як і в цілому вашої кар'єри фотографа, так і окремо якоїсь зйомки. Якщо ви на зйомці і розумієте, що ще немає якогось такого вау-кадру, вау-ефекту, але уже нормально, уже і так піде, ні, не зупиняйтесь на досягнутому, намагайтесь з кожної зйомки вижати оцей кадр-шедевр, яким ви будете пишатись, захочете додати собі в портфоліо, і який з гордістю будете показувати своїм і цим клієнтам, і наступним клієнтам. Тобто завжди намагайтесь вижати з кожної зйомки такий шедевр, яким ви будете пишатись от на цьому своєму етапі розвитку. Тому що це нормально, коли через якийсь час там проходить 3 місяці, і ми дивимося на свої шедеври 3-місячної давнини, і вони нам уже зовсім не подобаються. Це абсолютно нормально, так у всіх.
Це свідчить лише про те, що ви розвиваєтеся. Це дуже круто. Третя помилочка, просто біль, це зупинятись після невдачі. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Невдалих зйомок немає лише у тих, хто взагалі нічого не знімає. Повірте, у всіх фотографів були і невдалі зйомки, і незадоволені клієнти, і зйомки, після яких нам хочеться все кинути, прибрати фотоапарат на полицю і більше не фотографувати. Але перемагає той, хто в такі моменти вміє не зупинитись, а йти далі, вміє трошки пересилити себе і не зупинятись після невдачі. Ще раз повторюю, невдачі є у всіх, їх немає тільки у тих, хто нічого не робить. Якщо у вас є невдачі, це ваш досвід, це ваші сходинки до вашого успіху. Четверта помилка – це робити акцент на яскравих образах, яскравих вбраннях, макіяжі, зачісці, якійсь незвичайній локації, а не на своїх фотографічних вміннях. Фотограф має намагатись зробити кадр так, щоб йому сказали: «Вау, яка крута фотографія», а не «Вау, яка красива модель». Ви маєте працювати зі світлом, з композицією, з ідеєю самого кадру, з тією ідеєю, що саме ви хочете донести, а не просто зробити класний яскравий кадр і пофотографувати при неправильному світлі, наприклад, при неправильних налаштуваннях. Підсилюйте завжди свої скіли як фотографа, вчіться бачити світло, композицію, бачити кадр, бачити красиві ракурси в кожній моделі і, незважаючи на тому, це якийсь шикарний образ, чи це просто звичайний casual образ, щоб, незважаючи ні на що, у вас виходили шедеври з кожного вашого кадру. І п'ята помилка – це нехтувати навчанням. Тому що для того, щоб стати класним лікарем, програмістом, вчителем, ми вчимось. А чомусь вважається, що фотографом можна стати самоучкою. Звичайно, можна, але на це підуть роки вашого життя. Чи хочеться вам витрачати на це роки, чи можна просто піти на навчання і перейняти досвід людини, яка вже весь цей шлях пройшла. В школі «Фотограф з нуля» ви отримуєте професію фотограф і починаєте заробляти на улюбленій справі ще під час навчання. Посилання на нашу фотошколу в описі під відео. Підписуйтесь на канал «Фотограф з нуля» і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео.